Доброго дня! Сьогодні двадцять шосте серпня, місто Тернопіль. Продовжую збирати горіх фундука. На цей сьогодні будемо брати шедевр збирати. Вже він в такій фазі, що почав сипатися горішок на землі. Щоб не нагинатися, беремо, рвемо кластери і тоді день-два постоє в ящику, доходить і гарно відділяється горішок. Шедевр це теж, певно, сочинської селекції. Гарний горішок, врожайний, смачний. Це цьому кущикові четверта вегетація. Весною двадцять першого року всі садилися однорічними саджанцями. По-моєму, що це від Андрія Шиндера. Дуже йому дякую, що не пересорт попався, бо дуже багато по Україні гуляє пересортів. Врожай він показав практично на другий рік, підтвердив сортність. І щороку дуже гарний. Це вже його буде третє плодоношення, бо він буквально на другий рік дав сигналки. Отакий кластер. Є по три, по чотири. Отакі от крайні кластера є по сім горішків. Ну, там, де сім горішків, трошки дрібніший горіх. Але на е, свій вік, на четверту вегетацію, це шикарний врожай. Я його теж не хочу дуже перегружати. Він дуже гарні дає прирости. От дивіться, вже він, він вже десь до чотирьох метрів, вже його треба стримувати. Вже весною буду робити кардинальну обрізку. Оці всі гілки, які відплодоносили, будуть вирізатися на сучок. А плодоношення, ото, бачите, які латеральки є, вже вони заклали сережки. Отам все плодоношення буде на тих латеральних оцих гілочках. От бачите, де сережечки, отам є і плодові бруньки, квіткові, жіночі брунічки. Отам все переноситься буде плодоношення все вище і вище і вище. Бо от буквально на висоті півтора метра плодоношення закінчується, бо то була ще молода древесина і Горіх. Зараз я зроблю, обірву увесь горішок і потім зважимо урожай із цього куща. Може, він буде і лідером по врожайності, бо в тому році, я вже не пам'ятаю, немає часу передивлятися відео. В тому році він був, певно, теж лідером по врожайності і лідером по збору горіха. Отакі гарні кластерки. Все, значить, зараз збираємо і потім зробимо зважування. Подивимося. Обібрали ми горішок від плюски. Зараз зробимо зважування, на яку цікаво, яка вага горішків. чотири вісімдесят п'ять, чотири п'ятдесят, падають, чотири п'ятдесят шість, чотири дев'яносто п'ять, чотири сімдесят, ну такі чотири з половиною, п'ять. Є е, ті, що були по шість, по вісім у плюсці, у цьому кластері, то ті менші, он по чотири грами. Є й такі великани, що по шість грам, які були одиночні або двойні. От характерний у шедевра це такі полосочки. Вони, коли він буде ще висушуватися, буде темніти, і ті полосочки будуть проявлятися ще краще. І він дуже гарний на колір. Зараз попробуємо на смак. Це горіх тільки зірваний, він сирий, звичайно, він сушиться. Але ми, як буде час взимку, ще зробимо тоді дегустацію взимку. Ядро повністю виповнене. Отаке воно має не круглий, а такий якийсь цікавий форму. Ну і на смак такий він не є десертний, як сирена, що сирена то солодкий. Оцей він такий горіховий, нейтральний, класичний смак. Але смачний.
Немає ні гіркоти, нема ніякого присмаку такого, сугубо горіховий смак. Ну, і цікаво, який же валовий збір буде. Така вже інтрига. Відро триста сімдесят грам. три сто п'ятдесят. Ось, три сто двадцять п'ять. Мінус триста сімдесят. Це буде два, два сімсот. два сімсот. два сімсот п'ятдесят. Непоганий результат. Це ще, нагадаю, четверта вегетація. У березні двадцять п'ятого року йому буде чотири роки цьому кущі. Саджанців такого сорту немає, бо зовсім не дає порослі. От підходимо до штамбіка. Формую його отак V-образно на шпалері. Поросль практи... не практично, а зовсім не дає. Думав, що ото буде поросль, а то він тут зверху від стовбура. Хіба попробую нагорнути от зараз уже після збору урожаю, нагорну такий брустверок. Трошки може там царапну, чи може хоч чуть-чуть, бо проб'ються корінчики, щоб на осінь його від'єднати і зробити саджанець, бо теж хочеться ще одного такого шедеврика мати в себе в саду. Дуже вдалий сорт. От скільки дивилися і по-любому ще пропустили. Ну, це горіхи ще процентів десять поховані є. Але нічого, тоді вони обсипляться з другими сортами. Зробимо. Так що це вже третій сорт у своєму фундучковому садочку. Я зібрав урожай на черзі Караманівський. Вже сьогодні підходив до нього, теж сип, почав сипатися. Гарний великий горішок, але то анонсом на слідуючий день. Більш всього, що буде післязавтра збір урожаю.
Уже не так цікаво ходити по садочку. Біля них, коли горішки зібрані, вже немає тої окраси, як висіли вони такими гірляндами. Ну, ще є от веба цінний, він ще геть зелений. О, веба цінний ще чекаємо. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!